Мої вітання на каналі Смачного! Сьогодні пропоную вашій увазі приготування французького яблучного пирога «Невидимка» на сковороді. Для його приготування знадобиться три яйця, три столові ложки цукру, пакетик ванільного цукру або ванілін, дрібка солі, сто п'ятдесят мілілітрів молока, розтоплене вершкове масло дві столові ложки, сто двадцять грамів борошна та чайна ложка розпушувача. Ось така рідка основа має бути. Для начинки беру яблука. Яблука мають бути крупні, приблизно шість штук. Шкірку необхідно зняти. Далі необхідно нарізати це яблуко, але достатньо, достатньо тоненько. Для цього пропоную скористатися теркою. Тут є спеціальні для цього ножі, де ми можемо швиденько натерти яблука. Натерли яблуко і відразу його занурили в тісто. Далі. І ось що виходить. Дуже багато яблук і зовсім трішки самого тіста. Далі потрібно підготувати сковорідку, застелити її пергаментом і пересипати все на сковорідку. Далі рівномірно все розподіляю по сковороді. Пиріг. Готуємо на самому мінімальному вогні. Накриваємо кришкою і на повільному вогні з однієї сторони готуємо приблизно двадцять п'ять хвилин. Відлік часу починається саме із процесу ось приготування страви. Ось так виглядає пиріг через двадцять п'ять хвилин. Він добре збільшився в об'ємі, він підсох, як ви бачите, вже не такий вологий, піднявся гарненько. І вже якщо подивитися на сторону, то він уже і зазолотився. Тепер необхідно повернути його на іншу сторону. Погляньте, ось так він виглядає, тримає форму, він ще не допечений, але вже не розтікається, ось так має бути. Далі знову викладаю на сковорідку. І тепер з іншої сторони випікаю під кришкою протягом п'ятнадцяти хвилин. Після приготування пиріг потрібно трішки охолодити, щоб його нарізати і він не розпадався.
Ви лише погляньте, він надзвичайно м'якенький, тримає форму достатньо добре. А як він пахне, це просто не передати вам словами. Супер ніжний пиріг. Ви лише погляньте. Пиріг невидимка. Раджу приготувати. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!